Сьогодні в нашому навчальному закладі одночасно і сумна, і дуже визначальна подія в історії розвитку нашого коледжу. Сьогодні ми відкрили пам'ятні дошки трьом нашим випускникам, які загинули за нашу з вами гідність і свободу.
Мій Василько був таким допитливим, щирим. В нього по життю була боротьба за справедливість. Коли розпочалася війна, він не міг осторонь залишитися і не піти воювати. Патріотизм, напевне, що йому з дитинства заложений, і так передався і далі.
Він дуже любив свободу, дуже, дуже любив життя. Хотів, ну, щоб всі жили вільно, свободно. Більш за все він любив Україну. Обіцяв, що все буде Україна.
Позвонив вже з Бахмута. Знала, що маю десь перекидати. Позвонив вже з Бахмута. Але ми, мамо, не напередку, ми там, далеко. Вже коли раз вийшов на зв'язок і почули, що обстріл, то зрозуміли, що то було. Мало бути за два місяці тридцять два роки. Сім'ї він не створив. На Великдень, якраз третій день Великодня, вони планували розписатися. І тому для нас Великдень був чимось страшним.
Важливо пам'ятати про наших героїв, які показують приклад всьому нашому суспільству, що за свою державу треба боротися. На жаль, війна триває і кількість загиблих у громаді зростає. Тому мусимо вшановувати, мусимо допомагати, мусимо максимально зробити так, щоб перемога була якнайшвидше.